Вітаємо наших глядачів в ефірі програма «Мирні книжки-дрони». Я представляю нашу творчу молодь Анастасія Кисіль.
Вітаю.
Вітаємо, Андрій Безкурний.
Вітаю вас.
Вітаємо, оператор ведучий Leonid gapeev і наш гість ефіру, психолог, голова громадської організації «Психокультура», яка є організатором міжнародного фестивалю «Щастя у творчості» Андрій Іванович Халін.
Вітаю вас.
Вітаємо. І зараз у нас скажу коротко про те, що так, можна буде. Я прочитав, що там написано. У нас ідея міжнародного фестивалю популяризації читання в тому, що є цікаві книжки, які ми читаємо, обговорюємо, досліджуємо. А є також цікаві автори, наші сучасники, які теж пишуть цікаві тексти. От один із сюжетів був з Анастасією Кисіль. Наступний сюжет має назву «Мирні книжки-дрони у майбутньому». Це серія «Читацькі листи у майбутнє», автори Дарина Гапєєва і Leonid gapeev. Чи будуть люди у майбутньому книжки читати? Так, але дорого купувати книги вже не доведеться. Я хочу потрапити на прес-конференцію майбутнього, бо вже зараз маю для вас секретну новину. У майбутньому книжки будуть не лише у бібліотеках. Якщо сьогодні у бібліотеці можна взяти книгу безоплатно на 1-2 тижні, то в майбутньому можна буде і на 5 місяців замовити книжку безкоштовно. Треба подзвонити за секретним номером телефону, а може той номер у перспективі стане для всіх загальнодоступним. І тоді замовити обрану книжку додому. До вас прилетить мирний дрон. Подзвонить у двері, і його механічна рука протягне вам замовлену книжку. Якщо ви замовлятимете її більше, ніж на 5 місяців, тоді треба буде щось заплатити. Але то буде дешевше порівняно із ціною книжки у магазині. Ще книжки будуть безкоштовно перебувати у відкритому доступі в парках, метро, у громадському транспорті. Бібліотеки будуть не тільки у традиційних будівлях, як сьогодні. Міні-книгарні для безкоштовного читання будуть і у великих торгівельних мережах, і у парках, і в місцях громадського харчування. Люди туди приходитимуть поїсти, попити і в той же час зможуть книжку почитати. А ви питаєте, чи роботи писатимуть книжки? Думаю, книжки писатимуть і читатимуть живі люди. А якщо можливості штучного інтелекту будуть настільки розвинені, що й книжки писатимуть не лише люди, тоді Нехай створюють розумні шкільні книжки домашніх завдань, щоб діти під час освіти онлайн не витрачали стільки годин на всю цю недитячу зайву роботу. І тоді не будуть діти і батьки шукати всякі ГДЗ. Бо розумна книжка допоможе швидше зрозуміти і виконати домашнє завдання. Цікаво. А подробиці обговоримо наступним разом. Ось такий сюжет.
Просто фантастика. Я слухаю і прям хочеться в це майбутнє. Прям хочеться, щоб не шукати якісь відповіді на питання, не ламати до ночі ось так, що означає 2 плюс 2. А щоб легко там 5 мільйонів на 5 мільйонів це 25 мільйонів. Це робити не просто там таке, а ще легше. Я прям слухаю і прям хочу це майбутнє. Чудова казка як для мене. Мені подобається.
Дякую. Ну, насправді це була така, як би сказати, рефлексія, тобто таке психологічне віддзеркалення того пережитого, що ми пережили оце 2 місяці навчання онлайн, коли Дарина якраз на запитання, чи легко бути п'ятикласником, вона, як і більшість дітей адекватних, чесно, відверто відповідала, що ні, нелегко. От. І насправді, ну, така ситуація відбувається, що дуже величезний обсяг, вчителям треба план виконувати, давати ці завдання, і, ну, я вже не буду говорити, коли ми спати лягали. Андрій підняв руку, будь ласка. Чи то Анастасія, хто підняв руку, тут показує.
Анастасія.
Так, Анастасія підняла руку. Тобто це було такою, як би сказати, віддзеркаленням того, що ми переживали, і це трошечки пародія. Ти хотіла запитати, будь ласка.
Я хотіла попередити вашу дочку, що в 9 класі вона просто не захоче навчатись. Я зараз можу просто сказати. Я пару днів назад пішла на, ну, в мене урок геометрії був, і тоді вже були синуси і косинуси. <laughs> Я не спала десь до 10:30, бо в мене ще були онлайн-уроки. <laughs> Я прям розумію, як легко було бути п'ятикласницею і як складно буде потім в наступних роках. Але, ну, книжка мені подобається. Я б її читала, якби було б ще якесь продовження, бо це якась така фантастика, наче так, з такого дорослого боку. А таке є, ну, як для мене, це якась Фантастика ще раз. І, ну, я б читала. Мені б сподобалось.
Угу. Дякую. Ну, там ідея в тому, що якби трошечки пародія, але пародія не така зла, як сатира, а така трошки з добром, з таким позитивним гумором. Там йдеться про те, що сьогодні ні для кого не секрет, що доводиться багатьом дітям, батькам для того, щоб отримати оцінку, доводиться там всякі знаходити програми штучного інтелекту. Сьогодні освітяни, професійні педагоги і не тільки говорять про те, що це нормально, пробуйте, практикуйте, досліджуйте технології. Але річ у тому, що технології то одне. Але навіщо людей перевантажувати тими всіма технологіями? Ну, давайте створимо таку одну технологію, таку розумну книжку, яка буде як ото чат GPT, сьогодні популярний ресурс, де там програми спеціально треба закачувати. А то не треба нічого закачувати. Хай та книжечка сама дає відповіді. Ми все одно будемо їх переосмислювати. Це не для того, щоб ми з тієї книжки переписали, перекатали і швидко здали. Ні. Це для того, щоб ми просто десь собі полегшили, але ми все одно будемо перечитувати. Якщо в книжці в цій буде щось написано не зовсім так, як воно насправді, то ми перепишемо і напишемо, що книжка помилилась, і це цілком нормально, вона має право на помилку. Ось так. Ну що ж, чи хтось із учасників ще хотів би на завершення якісь запитання та коментарі озвучити? Так, дякую. Ну, ми бажаємо нашим глядачам знайти свою цікаву книжку майбутнього, тому що в теперішньому часі є багато класних книжок. Якщо ми почитаємо хоча б декілька з них, не лише для шкільної програми, а для власного задоволення, для того, щоб релакс зробити, стрес зняти і так далі, то я думаю, що ми будемо більш такими щасливими в нашій читацькій творчості. І для тих, хто пише сюжети, і для тих, хто читає, для тих, хто досліджує, для всіх нас з вами. На цьому дякуємо за увагу.